І давайте кеза викачу в трієчку. Я думаю, це має бути доволі сильно. Потрібно дуже швидко мутити тімейтів. Ви не думайте, ви не думайте, що я руїнер. Я зайшов щойно, випробував персонажа, зрозумів, як у нього три скіла працює. Тому давайте будемо чесними. Ну це нормально. У мене на ньому серебро є, дота плюса. Так що взагалі супер. Так, стривайте, а що грані роблять? Збільшує тривалість невидимості, а тут додаткова шкода від зміни К. А знаєте що, неважливо. Неважливо, що роблять грані. Поїхали. Получається, який білд буде? Я візьму два брейсера. Я думав взяти один і урну, а так я буду брати два брейсера. Я ще з білдом попрацюю, тому навіть я не знаю, який у мене далі буде білд. Так. Дальничка ми забираємо. Так, переключаємось на саї, щоб їх не так сильно бить, цих кріпів, коли вони переагрюються. Ой, ну я першого рівня. Я першого рівня прям. Бам. А ось і другого рівня, кстати. Підрізали. Так, два брусочка мені підходить. Тому не обов'язково йому. Ой. Ой.
Nope.
Ой, та що це?
Nope.
Пройди. Та куди ти ходиш? Туди-сюди, туди-сюди. У мене є два брусочка, далі собі беру ПТшку. Тут якась розвіювалочка мені потрібна прям. На, кстати. На, кстати, зачилься. Так, тихо, тихо. А, щось ти на сайленсері далеко заходиш. Ой, ні. Ладно, ні, ніяк. Ніяк, ніяк. Дуже багато я втратив. Зараз. Бам. Секунду, секунду, секунду. Ла, ні, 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 ні. Давай, пітюньку. Непогано, да? Начебто й непогано йде. Ой, ні, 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 ні.
Так. І кріпи, де кріпи, де кріпи. Де кріпи? Відкис. А ну, секунду. Бам. Прилетів. Прилетів чемпіон! Всім hello, що ви? Пішов я на- назад на бот. Бам. Загризли. Щось розвалює. Хочеться аганім насправді реально взяти, але щось на манареген би ще. Я думаю, на манареген би щось було прям супер взяти. Можна взяти Фалкон. Можна взяти Орчид. Думаю. Так, тише. Тише будь. Тише будь. А, так, ну поки що. На. Далеко зібрався? Ну я тепешку всрав, ладно. О, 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 лішрак. Лішрак летить, ви що? Ні-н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 і. Дружочок, я на, я на саї і погнав. Жжж. Полетіли. Ні, вибачте. Далі, Mage Slayer, я думаю, все ж таки імба буде. По, не, по одній причині, тому що мені потрібен манарегенчик. Щас, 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 щас. Опа. Добрий день. Добрий день. Ой, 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 ой. Бам. Манарегенчика трішечки, хп регенчика і полетів. А що тут по стакам є що? По стакам нічого немає. Опа. Не встиг. Трішки переплутав. О, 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 ого!
Ладно. Бам. Супер, супер, супер. Це було добре. Ну, те, що спектра здохла, це не супер, звичайно. Але те, що ми Акса добили, це непогано. Ого. Це трішечки було неочікувано. Ні, тут БКБшка потрібна сто відсотків перша. Гулю ми не вб'ємо взагалі ніяк. Ладно, якось можемо вбити. Якось ми його все ж вбити можемо. Давай, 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 давай. Добре, добре. Це норм, це норм. Це в цілому піде. Мінус чотири, я не знаю, чому Гуля ульту не натис. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Та! Ну ви подивіться. Як же віч доктор ганяється за Гуля. Якби це був не Гуля, чесно, він би вже вмер сто разів. Ой. Окей. <clears throat> На це я згоден. Ну, що я, що це не я здох. На це я згоден. Бачу. Бачу. Лішрак here. Ого. Давай, давай, давай. Добре, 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 добре. Ну тут Дазл соло.
Бам. Ух, ну тут Дазл соло, тут Дазл соло, sorry. Ой-ой-ой-ой, біст поїхав, ну я далеко. Я дуже далеко. Ні. Куда, куда, куда ми зібрались? Малий, ми куда? Опа! А це що таке тут? Це ще що таке? Шар Дазлу. Безпонтовий трішки, але нехай буде. Але нехай буде. О, Рубік. Рубік на віжені показався. Куди? Ладно, я посижу. Я посижу. Угу. Нам потрібно топ забирати і Рошу. Ой, а хто це там залип? Віч-доктор. Ні-ні-ні-ні-ні. Віч-доктор, sorry. Я туди не йду. Щас, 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 щас. Добре, застілили трошки. Куди, куди, куди? Ого. Да блін, а Акс не здох? Я просто думав, що Акс вмер. Чомусь. Чомусь мені так здалось. Ну тут я дурак. Ну, до речі, у мене аганім склався. Тут е, я щось не те зробив.
А що мені shard взагалі дає? Секундочку. сто відсотків вампіризму від проштрикування. Якщо атака здійснена ззаду, то ціль приголомшується. Не знаю, мені оця механіка ззаду спереду не дуже подобається. Купувати його не буду. Нейтральний кріп, як же ти жариш? Як же ти жариш на нейтральному кріпу? Він просто кожен kill забирає. О! Ого! Ого! Ви це бачили? Мене Рубік засейвив від того, щоб мене Акс рубанув, він мене до себе підтягнув. Ну це прикол. Це просто прикол якийсь. Чесно, я вже був готовий відкисати. Я вже був готовий. Бем. Ой. Ого. Ого. Вибачте. Вибачте, був неправий. Був неправий максимально. Ну ладно, ні, норм. Мене підтримали. Секунду.
Секунду. Лішачок сюди. Телепортував його на базу просто. Схоже, вони вже не дефають. Схоже, вони вже здались. Ну, отака гра вийшла. Я, напевно, по п'ятницям буду робити коротенький відос. Можливо, вам сподобається. Комусь, можливо, не сподобається. Не знаю. Давайте для тесту отакий в п'ятницю будемо десятихвилинний п'ятнадцятихвилинний відосик робити. Можливо, можливо, вам зайде така ідея. Ого, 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 ого. Білдочок у мене, якщо чесно, трішечки такий вийшов, на ходу придуманий, але все ж таки мені дуже сподобалось. Все, всім пока.